Далі у нас на зв'язку політичний експерт, народний депутат України четвертого скликання Володимир Цибулько. Пане Володимире, я вас вітаю і дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Багато, багато, героям слава, багато чекали ми від зустрічі Сі Цзіньпіня із Байденом, вірніше Байдена з Сі Цзіньпінем.
Слава Україні.
Ця зустріч завершилася. Знаємо про те, що Байден охарактеризував свою зустріч Сі як конструктивну і продуктивну, зазначивши, що лідери досягли угод, включно з відновленням військових зв'язків і спільними зусиллями в боротьбі з наркотиками. Говорили вони і про Україну, і в даному разі, що сказав Байден? Байден сказав про те, що вони б хотіли, щоб Китай не постачав Росії зброю, не озброював Росію, а ем зе ес Китайської Народної Республіки вже по завершенню перемовини, по завершенню того, що сказав Байден, сказали, що їхня політика щодо України є послідовною і що вона не зміниться. Ну, мається на увазі, що вони за мир і за те, аби всі знайшли порозуміння. Як ви думаєте, от за, за кулісами того, що ми бачили, чи, чи була мова про те, що Сі Цзіньпін має е, переконати Путіна вивести війська з України або принаймні завершити війну і рухатися до умовного хоча б миру?
Ну, треба розуміти залежність Китаю від Сполучених Штатів. Чим буде більшою ця залежність, тим активніше Китай буде пробувати тиснути на Росію. Тому що взагалі така, ну, перетікання фінансів відбувається наступним чином. Е, негативне сальдо торгівлі США із е, Китаєм складає триста чи триста п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто Китай отримує триста п'ятдесят мільярдів від торгівлі з США, потім він торгує з Росією, і ну, негативне сальдо Китаю в торгівлі з Росією складає, по-моєму, тридцять чи тридцять п'ять мільярдів доларів. Тобто Росія отримує з Китаю тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів, які може легко тратити на зброю, ну і на все інше. Ну і найдивніше, що, по суті, підтримка, ну, негативне сальдо в торгівлі плюс е, закупівля критичних для Росії е, е, товарів, тобто вуглеводнів, насправді і є дотацією Росії і агресією Росії. Тому е, варто лише згадати, що без е, волі Пекіна ні Іран, ні Північна Корея навряд би щось поставила з озброєнь Російській Федерації. Тому Китай тут е, Лукавий, але зараз, по-моєму, визріла ситуація, коли залежність Китаю від США починає бути надто гострою. Найперше хочу нагадати, що Сполучені Штати, Джозеф Байден розпорядився обмежити доступ е, мікросхем і чіпів на території Китаю. З обмеженням поставок е, чіпів е, китайська промисловість почала просідати. Звичайно, що Китай, через Китай певні е, чіпи потрапляють і на територію Росії, і Росія з того виробляє своє озброєння. Але це вдарило суттєво по китайській промисловості. І найголовніше, що з Китаю на тлі обвалу оцих будівельних пірамід, які в багатьох провінціях Китаю були основою їхньої економіки. І ці піраміди почали сипатися і наносити величезну шкоду китайській економіці. Відповідно, зараз частина американських інвесторів починає підриватися і виводити кошти із Америки. І не просто кошти, виводити виробництво. Наприклад, той самий Apple, ну, iPhone, котрий вони вже виробляють на території Індії, по-моєму, п'ятнадцять відсотків своєї продукції. І е, зараз на територію Індії, В'єтнаму починає масово перебазовуватися інше виробництво з Китаю. І в Китаї це розуміють. І якщо вони не зупинять цього, то тенденція до гальмування китайської економіки почне е, ставати обвальною. Вона викидає на вулиці е, сотні молодих людей, особливо така, ну, цей прошарок промисловий, біо, промислові біороботи, люди віком до тридцяти п'яти років, серед них масове безробіття, що потенційно робить вибуховою вулицю, вибухові протести, і Китай, ну, для Китаю будь-які вуличні протести завжди дорого. Тяньаньмень в пам'яті пекінської комуністичної влади занадто закарбувалося.
Ну, до речі, от як би там не хвалили один одного Байден і Сі Цзіньпін, але Байден таки не утримався і після переговорів з лідером Китаю знову назвав його диктатором, а у Пекіні розкритикували таку заяву, бо вони хотіли подати це як перемогу китайського лідера і китайської дипломатії. Подивімося цю заочну перепалку.
Так і є, він диктатор у тому сенсі, що керує комуністичною країною, форма правління якої абсолютно відмінна від нашої.
Такого роду заяви є вкрай некоректними і безвідповідальними політичними маніпуляціями, проти яких Китай рішуче виступає. Необхідно наголосити на тому, що завжди знайдуться ті, хто намагатиметься посіяти розбрат і завдати шкоди китайсько-американським відносинам, але їхні спроби не матимуть успіху.
От Байден, він, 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 він досить так точно завжди характеризує лідерів інших країн. Пам'ятаєте, коли у нього запитали, чи він вважає вбивцею Володимира Путіна, це було якраз у квітні дві тисячі двадцять першого року. Він сказав, так, я вважаю Путіна вбивцею. Чи вважаєте ви диктатором Сі Цзіньпіня? Так, він диктатор, я з ним зустрічався, але він диктатор. Чи це якось, по-вашому, впливає от на бажання Сі Цзіньпіня, на його пропозиції до президента е, Сполучених Штатів Америки взяти відповідальність за все людство, як він казав? Тобто, ну, фактично, Сі Цзіньпін запропонував Байдену поділити світ чи сфери впливу світу і таким чином взяти відповідальність за е, людство. І чи є серед е, цього от поділу місце для Путіна? Чи він на, на тлі двох слонів виглядає взагалі моською?
Справа в тому, що залежність Путіна від Китаю стає все більш вражаючою, і коли Путін пробує вибудовувати трикутник політичний Пекін, Вашингтон, Москва, то це викликає і в Вашингтоні, і в Пекіні великий регіт. Тому що крім ядерної зброї, в принципі, ні, нічого, яких, ніяких козирів у Путіна немає. Тим більше, що економіка Росії – це одна десята від китайської економіки і одна, мабуть, п'ятнадцята від американської економіки. Але суть в іншому. Суть в тому, що Сі ж свідомо вибудовує поля, полюс саме диктаторський. Чому Сі працює переважно з диктатурами? Хоча нагадаємо, що на десятилітті одного поясу і одного шляху з'явився, наприклад, Орбан. З Європи там було двоє керівників – це Вучич, президент Сербії, і Орбан. Ну, Орбан давно вже числиться таким непорозумінням європейським. Ну, очевидно, що е, лідера Угорщини тягне на коло рідних народів, адже найближчими до угорців народами є, ну, братами-близнюками є ханти і манці, треба нагадати. Так що, е, ну, для реготу можна сказати, що в Радянському Союзі Ханти-Мансійський автономний округ дуже часто називали Хохломансійський. Тобто, як не крути, але сусідити із українцями доведеться чи там, чи там.
Що ж до е, диктатури. Мені здається, що Китай перебуває в такому стані, що йому, що китайську владу можна називати будь-як, і Китай буде обтікати, але буде посміхатися і е, триматися, власне, за економічний кейс. Бо в разі обвалу економіки е, сотні мільйонів китайців опиняться на вулиці. Сотні мільйонів. Це означає, що Компартія повністю провалює всю свою доктрину на нарощування внутрішнього споживання. Ми бачили, який терор Китай ввів під час ковід. І це ще хочу нагадати, що Байден обійшовся із Сі дуже лагідно, тому що, наприклад, Трамп насправді називав, ну, закликав світ повісити всю відповідальність за ковід на Китай і вимагати компенсації. Хочу нагадати, що такий трампіст Вівек Рамасвамі, який бере участь у дебатах кандидатських в республіканців, він повторює тезу Трампа про те, що Китай має заплатити людству за ковід. Тому е, з цим ковідним штампом мені, мені здається, що Сі дуже-дуже повинно обережно поводитися і не, і не дратувати цивілізований світ, бо слідом за китайським, точніше за американськими технологіями і за американськими компаніями, які залишають Китай, від Китаю можуть відвернутися і європейські технології, зокрема німецьке і французьке машинобудування, ну і там все інше. Умовно кажучи, якщо і Франція, і Німеччина від Китаю відвертаються від активної економічної співпраці і починають переносити свої виробництва на території Індії, а хочу вже, ну, посилаючись на європейських експертів, нагадати, що Німеччина і ще декілька країн досить активно починають переносити металургійний комплекс в Індію. Так що такий веселий, веселий колообіг. Спочатку Міттал викуповував в Україні металургійні комбінати, а тепер Європа в Індії <laughs> викуповує металургійні комбінати.
Ну, час змінюється. Це Міттал, коли двадцять років тому викуповував металургійний комбінат в Кривому Розі.
Ну так.
От продовжуючи просто тему або завершуючи тему і Байдена, і Сі Цзіньпіня, Сі Цзіньпін сказав про те, що він буде повертати панд, яких вивезли, китайських панд. Ну, це така, е, такі подарунки робить лідер Китаю тим, кого він, кому він довіряє, і такий жест, китайський жест.
Так.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році він дарував цих панд московському зоопарку Путіну, а Панди знаходилися дуже довгий час в зоопарку в Вашингтоні, і коли погіршилися відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, китайці просто забрали цих панд і сказали, що все. А тепер Сі Цзіньпін заявив, що його країна надійшла до Сполучених Штатів нових панд і назвав їх посланцями дружби між китайським і американськими народами. Тобто, я так розумію, що Сі Цзіньпін просто проковтнув цього диктатора і сказав, що ми все-таки будемо дружити і ділити разом е, світ. Чи матимемо ми якісь, ну, все-таки, бачитимемо ми наслідки цієї зустрічі, чи це якщо і буде, то в якійсь далекій перспективі, тому що Китаю теж треба зрозуміти, а що далі робити з Путіним і як ставитись до війни з Україною, бо ця позиція, яку вони зайняли двадцять четвертого лютого двадцять третього року, що у нас є дванадцять пунктів, у нас є своє бачення того, що відбувається в Україні, але е, чіткої вимоги до Росії вийти з території української держави нема. І це, ну, мінус для нас і мінус також для Китаю, бо їхня позиція е, означає, що вони підтримують те, що робить Путін.
Ну, прямим сигналом е, зміни політики Китаю буде візит е, Володимира Зеленського до Пекіна. Якщо такий візит відбудеться, це буде прямий символ того, що Китай змінив політику. Хочу нагадати, що навіть під час війни головним покупцем українського зерна під час цієї зернової угоди залишався Китай. Він, по-моєму, п'ятнадцять відсотків зерна забирав е, загалом, ну, найбільше серед всіх країн-споживачів українського зерна, навіть під час війни. Але це ж така, ну, дволичність Китаю. Він з одного боку викуповує українське зерно, а з іншого озброює Путіна. Що ж до е, стосунків е, США і Китаю, тут для Байдена дуже важливо те, що е, республіканці весь час закидали демократам і Байдену особисто, що він е, ніяким чином не протистоїть Китаю. Бо протистояння Китаю видавалося як велика війна, заради якої треба перетягнути на свій бік Росії. Ну, це абсолютно утопічні ідеї. Тож ця зустріч, по-перше, розв'язала певним чином руки Байдену, бо що вона із практичних результатів для Сполучених Штатів, перше, це відновлення лінії зв'язку, так званої ядерної лінії, тобто ну, система ядерного попередження, телефонна лінія чи система зв'язку в разі ядерної небезпеки – це інструмент консультації, який існував, і Китай з нього вийшов певним чином. До речі, така лінія зв'язку існує, до речі, і з Києвом. Це з часів, коли Україна була ядерною державою.
І наступне, що важливе, це наркотики. Тобто з Китаю транзитувалися через Мексику на територію США велика кількість фентанілу. Це дуже такий синтетичний героїн, який ну, калічив до п'ятдесяти тисяч і вбивав до п'ятдесяти тисяч громадян Америки. Це теж прямий результат. Китай береться жорстко контролювати трафіки цього фентанілу. Ну і мені здається, що Байден якраз тепер на вибори має певний набір е- запевнень е- з боку США, о, з боку Китаю, що Китай не прилаштує якісь неприємні несподіванки в виборчий рік для США. Ну, зрозуміло, що Китай сподівається на е, хоча б сповільнення відтоку американських капіталів з території США. Ну і нагадаю, ще в Китаю залишається ще один інструмент. Китай тримає найбільшу серед інших, ну, серед країн світу частку е, американського боргу. Це десь більше двох трильйонів доларів. Це дуже серйозна сума, яка, ну, хоча сам Китай закредитований взагалі ледь не на сто з лишком трильйонів. Тому тут це все балансується зовсім інакше, але для Китаю найважливіше це доступ до американського ринку, аби цей ринок збуту якось підтримував робочі місця в самому Китаї. Для Байдена це хороший сигнал, бо дешева китайська продукція на тлі зростання американської економіки дещо, ну, вплине на якість життя найбідніших верств у Сполучених Штатах. І мені здається, що це якраз виборці Байдена, які ну, відчувають вже певну економічну стабілізацію і зростання кількості робочих місць, але тепер ще це й позначиться на якості життя.
Ще, пане Володимире, одна подія цього дня. Ігор Коломойський все ж таки залишиться за ґратами до другого грудня і з сумою завдатку чи застави в майже чотири мільярда гривень. Тобто Коломойський, попри все, так і не вийшов із СІЗО. Цього тижня до СІЗО сів і Олександр Дубінський, який співпрацював з один плюс один, і який вважався одним із тих, кого дуже довго тягнув у владу Ігор Коломойський. Почуємо, що сказав Коломойський про свій суд і про вирок суду.
Это дело не просто там сфальсифицированное или сфабрикованное, оно просто выдуманное и высосанное из потолка. То есть фактически этого дела вообще быть не могло, если бы кто-то очень не хотел срочно это дело бы придумать.
Я думаю, що і Дубінський, і Коломойський в дві тисячі дев'ятнадцятому році навіть не могли собі уявити, що в дві тисячі двадцять третьому році вони будуть сидіти у СІЗО при президенті Зеленському. Чи можна е, вважати, що от і Дубінський, і е, Коломойський сіли в СІЗО тоді, коли з одного боку Зеленський поїхав до Сполучених Штатів Америки на Генеральну асамблею ООН, а вдруге, коли Єрмак поїхав до Сполучених Штатів Америки? Якось так синхронно вийшло, що перший сів тоді, коли Зеленський полетів до Вашингтону, а другий тоді, коли Єрмак туди полетів.
<laughs> Ну, ця залежність, вона знакова, але насправді то е, Сполучені Штати відкрили, е, точніше, е, санкціонували того ж Дубінського досить давно. Е, я вже не кажу про стосунки американської Феміди із Коломойським. Вони, вона, ці стосунки дуже сумні. Американська Феміда його шукає, розшукує. І те, що він перебуває в українському е, слідчому ізоляторі, це, по суті, захист Коломойського від американської Феміди і не лише, а від, наприклад, НАБУ, де справи по НАБУ, якщо Коломойський зараз в суді запевняє, що його утримують у слідчому ізоляторі за надуманою вигаданою справою, то в НАБУ ж є не зовсім невигадані справи. І Коломойський невже не вважає, що в разі виходу по цих справах, які БЕБ і ес бе у сформувала проти нього, він не потрапить в лабета НАБУ, і в справах НАБУ, ну, наприклад, застава може вирости вже разів в три, в чотири, в п'ять. Нагадаю, що в Лондоні ще ж триває і суд по Приватбанку, і зараз Верховний суд України, наприклад, визнав справу проти Коломойського, справу Приватбанка і націоналізацію Приватбанка абсолютно законною. Тобто тут, тут дуже багато чинників збігається, і невідомо, хто від якої Феміди ховається зараз в українських слідчих ізоляторах.